Комунальна підготовка, вона буде здійснена, я можу гарантувати, на всі сто відсотків. Єдине, що викликає тривогу, це те, що ми маємо справу, ну, з цинічним, підлим ворогом, з російською ордою, яка цілеспрямовано нищить комунальну інфраструктуру. Ну і це е, може стосуватися абсолютно будь-якої громади. Наразі купуємо абсолютно все, будматеріали, е, деревину, е, там, металопрофіль, шифер, купуємо електростанції, дизель-генератори, але тут кожен так само має підготуватися. На випадок, якщо вдома і в квартирі, в будинку немає газу, ну, однозначно треба мати електроплиту, електрочайник, у випадку, якщо є електроенергія. Якщо це приватний будинок, однозначно треба мати вдома дизель-генератор малої потужності. З О С Б Б ми так само, власне, відпрацювали, аби кожне О С Б Б мало на свій будинок дизель-генератор. Тому тут всі мають готуватися, мають бути готові до того, що осінь зимою будуть складною. Вони однозначно будуть складною на лінії фронту, вони однозначно будуть і склад-, вони будуть складною і в тилу. Але я впевнений, що ми пройдемо ці випробування.